Боже, таке синє небо лише восени. Господи, синє, синє. І ще хочу, хочу цю при... прекрасну прикрашену ялинку показати. А я думаю, чого будуть ці гортензії пропадати? Все одно вони стануть коричневі, ось уже деякі покоричневіли. Зелені, красиві, треба було раніше їх позрізати. Ну, я позрізала їх у вази поставила, хочу, щоб в домі були. А ці вже на ялиночку поставила. Почепила, вірніше. О, ось моя красотка вже прийшла. Вже моя красотка прийшла, да, Рижик? Рижулька? Ти моя красотка, да, ти моя красотка. Ти хороша собака. Ти хороша собачка, да? Ти гарненька, да? Ти мій рижик? Ой, така у листі в осінньому і сама риженька, як квіточка. Да, Рижулька? А хто це йде гулять? Хто? Рижулька? Рижулька, моя собачка така, моя така собачка. Ай, приблудка наша. Ну ти хитрулька. Рижулька, хитрулька. Що, гулять? От рижулі роздолля тут. Ай так, гуляй, гуляй, моя маленька. Ай, мій рижик. Ой, там собака злючий. Злючий собака там. Іди до мене, Рижуля, іди до мене, йди. Іди до мене, йди. Ай, моя славна собака, ай, моя славна собачка, ай, моя така. Ай, ти мій рижик. Ай, ти рижик мій, ах ти ж рижик.
Ось така лаванда. Чогось не хочу її в цьому році обрізати на зиму. Мені не дуже сподобалося. Я в минулому році на пробу обрізала там три кущі. І вони якісь такі дуже так розвивалися довго. Мені наче вони приболіли. Тому не хочу, вже навесні обріжу. Ось цей кущ навіть зацвів, я зрізала квіти. Ну так, а то часник уже посаджений. Уже посаджений часник. Звісно, тут трохи собаки потанцювали на ньому. Ну нічого. Десь воно зимою там дінеться. Ну, така вона осінь. От боїться, щоб не залишили її. От уже боїться. Насправді вона дуже, дуже хвилюється, щоб її не залишили, тому що в свій час її викинули, і життя її до цього було, на наш погляд, не дуже солодким. Можливо, її навіть били, я не знаю. Вона дуже ляклива була. Рижуля? Дуже ляклива була, боялася і все-таки наважилася до нас прийти жити. Обрала нас, ну, це, мабуть, так уже Бог допомагає її і, мабуть, нам, що треба було її прийняти. Осінню зовсім інші барви. Навесні я знімала квітучі сливи там в кінці города. А зараз уже все жовтіє, але все одно дуже красиво. Гарний вид так заспокоює і влітку, і навесні, і осінню. Зимою, мабуть, теж красиво, але ми снігу вже не бачимо, не знаю, який рік. А квіти ці все ще цвітуть. От уже вони вицвіли, все літо цвіли. І осінню цвітуть. Уже деякі квіти й поотходили, бо вже пора їм. А петунія, мабуть, петунія це. Якось, може, по-іншому їх називають, але я їх так називаю. Ой, вже такі гарні кольори. Це і взагалі Ой, ще який метелик гарнющий літав. І рожеві, і білі. Ой. Чорнобривці, звичайно, цвітуть, ще он залишила майор. Ну, троянди то вже я їх і обрізала, і що тільки не робила, а вони все ще цвітуть. Рижуля любить гуляти тут на дорозі. Да, Рижулька? Любиш? Любиш гуляти на дорозі, так? Вже це поле зоране, там ще кукуруза не прибрана. Ну, її пізно збирають, можна і як мороз вже її збирати. Якось так. Такий вже вигляд. Але все одно гарно, сонце сьогодні. А сонце то зразу веселіше, відчувається життя скрізь. Без сонця сумно. Ну як її не знімати, оцю красоту? Ай, ай-яй-яй. Гуляє зі мною, ходить тут. Ось так змінилася вже двір. Вон дідушка гуляється з собачкою. Ой, мазуха. Ой, мазуха. Ти мазуха? А це наша приблудка теж. Теж прийшла до нас, прибилася, ми тепер її так любимо. Вона найкраща киця в світі. Кицюня. У нас, мабуть, на лобі написано, що до нас можна приходити. Кицюлька моя, ти моя красотка. Ти сама гарнюня киця в світі, сама розумненька. І груші гнилиці вже надоїли. Падали, падали. Виймає реп'яшки. От розумниця. Лапки чистить.
Поприносила квіти, які ще цвітуть, занесла всі на віранду. Хризантему посадила у вазона. Гадаю, вона швидше тут зацвіте, бо тут тепло. І ще троянди, тільки милуватися, та не зовсім є час.